Українські військові збили десять винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири, два винищувачі Су тридцять п'ять і один літак далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят У модернізований. І сума цього всього збитого ворожого залізяча оцінюється в більш ніж мільярд доларів. А загалом Україна від початку повномасштабного вторгнення ми збили більше трьохсот сорока п'яти ворожих літаків. І от судячи по тим подіям, які зараз відбуваються на фронті, ну, виходить, що ми таки відкрили прицільне полювання на російські літаки, так само, як на кораблі у Чорному морі. А наскільки еф шістнадцять нам допоможуть відігнати ці сушки ворожі від наших кордонів?
Ну, давайте говорити про те, що тут буде підсилення на, на наші компоненти як мінімум два рази, тому що зараз працюють відповідні засоби ураження і протиповітряної оборони, перш за все, звичайно, а тут ще й повітря, тобто дві складові вже як мінімум. І, звичайно, це ворогу і зараз складно стало. Давайте ви згадали про А п'ятдесят. Це вже сьогодні, якщо не помиляюсь, там буде який п'ятий чи шостий день, як знищено черговий цей пункт управління, цей пункт розвідки, і, можливо, можливо, скажімо так, більш вдалі дії наших е, сил оборони зі збиття ворожих літаків пов'язані з цим, в тому числі, тому що ворог став трошки сліпіший, не дивлячись на те, що в нього є неподалік наших фронтових територій такі самі літаки, які, я ну, впевнений, що вони будуть задіяні найближчим часом, мабуть, зараз готують екіпажі. Можливо, ці екіпажі вони збирають зараз з інших, скажімо так, напрямків, тому що це штучні люди за великим рахунком, це мають бути фахівці високого гатунку для того, щоб працювати на такій техніці. Тому, бачите, ну тут паралелі дуже просто проводяться. Збили А п'ятдесят, стали більше збивати тих самих сушок, які нам докучають, які кидають ці авіаційні бомби по наших передових позиціях, по наших прифронтових зонах. Ну, а еф шістнадцять, звичайно, це підсилення нашої роботи не проти, не лише проти літаків, але це й нанесення ударів саме по передовому краю противника. Тобто ми прекрасно розуміємо, це знищення особового складу, це знищення техніки, це знищення, що дуже важливо, логістики ворожої, саме по озброєнню. Тобто це Б К, це підтягнення резервів. І ми прекрасно розуміємо, що якщо буде відповідна така зачистка з повітря зроблена, то нашій піхоті буде рухатися все-таки легше, набагато легше, навіть по тій багнюці, яка, звичайно, у цій порі року може бути.
До речі, стосовно А п'ятдесят, то Росія розмістила в Таганрозі літак А п'ятдесят, який використовує у війні проти України. Про це свідчать супутникові знімки. Це майже сто тридцять кілометрів від лінії фронту в Донецькій області. На вашу думку, чи ризикнуть тепер росіяни підпускати цей літак ближче?
Ви знаєте, таке відчуття, це просто відчуття, ну, яке базується на тих реаліях, що є, певний аналіз. Я думаю, що Росія багато в чому зараз іде в авіаційній складовій саме ва-банк. Я розумію, що в них великий військовий парк авіаційних приладів, скажімо так, кораблів, це ми говорили про це. Вони збиваються кожен день, знищуються ці А п'ятдесят, які ми говоримо, але це те, що приносить сьогодні успіх Росії, як би там не було. Тобто, подивіться, ситуація по Авдіївці, то, звичайно, тут авіація спрацювала і мала дуже, ну, великий внесок вона зробила в те, щоб навіть на руїни Авдіївки ворог зайшов, в тому числі. Тому певним чином ворог іде ва-банк. Він має багато цієї техніки, намагається її використовувати. Тобто, на жаль, сьогодні для нього це ще не критично, збиття наших літаків. Я не хочу жодним чином е, применшити значення цих збитих літаків, знищених нашими хлопцями, нашими побратимами. Це надзвичайний успіх, він буде продовжуватися. Але поки що для Росії це е, не кардинально критично. Чи стане кардинально критично? Якраз ми знову повернемося до еф шістнадцять, коли удари можуть і будуть, я сподіваюся, наноситися, в тому числі по глибині території Російської Федерації, по аеродромах, те, що Росія, власне, подивіться, вона продовжує робити е, по нашій території. Адже ті райони, де Росія намагається бити, е, за їхніми даними, це, звичайно, за їхніми даними, там знаходиться е, певна інфраструктура, яка пов'язана з нашою обороною, з нашою обороноздатністю. То, власне, знову-таки повернемося до важливого питання ракет великої дальності, коли зможемо наносити удари по критичній інфраструктурі, по військовій, промисловій інфраструктурі Російської Федерації. І, власне, аеродроми. сто тридцять кілометрів Таганрог і цей А п'ятдесят. Ну, навіщо чекати, поки він буде злітати, потім на нього полювати, докладати більше зусиль, коли, я не кажу, що це теж просто вдарити там ракетою, наприклад, так? Але це те, що можна зробити на упередження. І, власне, ця стратегія на, діяти на упередження, подивіться, про це говорить і Верховний Головнокомандувач, про це говорять командувачі наші. Ну, власне, це і відповідні рішення нашої ставки, яка говорить про те, що так, треба бити на упередження. І наші найміцніші союзники про це говорять, особливо фіни. Ви бачите, вони заяву таку відповідну вчора зробили, що це треба робити, тому що це правильно, це ведення війни таким способом відповідає всім правилам, до речі, ведення війни. Тому о, сподіваюся на те, що ці компоненти, якщо разом вони будуть, то знову повернусь до піхоти, вона все-таки цариця полів. Піхоті стане легше, тоді е, і будуть звільнятися наші території, те, що усі ми хочемо, до чого ми всі і прагнемо.